Молитва за душі рідних і близьких у чистилищі. Ісусе Христе, всемилосердний Боже, ми молимо Тебе зі сльозами покаяння. Помилуй ці душі. Прости їм, Ісусе, всі їхні беззаконня, які вони вчинили словами, вчинками й думками. Звільни їх від страждань і поклич до себе. Прийми їх у свої обійми. Скажи їм, як колись сказав доброму розбійникові: «Сьогодні будеш зі мною в раю». Пресвяте й найсолодше серце Ісуса, яке заради любові до цих душ дало пробити себе на хресті. Сховай їх у своїх ранах, оживи, очисти від гніву, злості та інших пороків, що походили з їхніх сердець. Обмий їх пресвятою кров'ю та водою, що витекла з Твого пресвятого серця. Вчини їх білішими від снігу, щоб вони могли взяти участь у Твоїй небесній трапезі. Ісусе, насолоду душі й безмежна любове, Ти сказав, що найбільша розкіш для Тебе – це перебувати з людськими синами. Ти залишив 99 овець, щоб шукати одну заблукалу, а знайшовши її, взяв на плечі й заніс до своєї отари. Ісусе, який узяв на себе гріхи всього світу, візьми сьогодні ці душі, що так тяжко страждають, на свої плечі і занеси їх до свого царства. Згадай, Ісусе, що задля спасіння людського роду Ти покинув небеса, зійшов на землю, став людиною, прийнявши нестерпні муки й страшну хресну смерть. Згадай, Ісусе, про свою 30-річну працю, труднощі та інші тягарі людського життя, які переніс ти заради цих нещасних душ. Згадай, Ісусе, про всі ті муки й рани на Твоїм пресвятім тілі, що Ти заради них прийняв. Нехай усе це не буде для них даремним. Задля любові, якою любила Тебе Твоя пречиста Мати, помилуй своїх дітей, визволи їх із темряви чистилища, приведи у своє царство, де вони будуть вічно прославляти й любити Тебе. Амінь.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь.
Богородице Діво, радуйся, благодатна Маріє, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса Визволителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Маріє, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса Визволителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Маріє, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса Визволителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.